Вітаю, шановні друзі. Ну що, човен критики соціальних виплат Бюргергельд для українців починають розхитувати і дуже активно. Друзі, після заяв міністра внутрішніх справ Баварії Тюрінгі, вчора міністра внутрішніх справ Бранденбургу, сьогодні до нього підключилася і партія ФДП. Не плутати з партією АФД, це різні партії. ФДП – це партія вільних демократів, Freie Demokratische Partei. До АФД немає жодного відношення, друзі. Але чомусь знову такі заяви лунають. Я вважаю, що все-таки це пов'язано певною мірою з виборами, але враховуючи таку кількість заяв, можливо, це й призведе до якихось змін у виплатах Бюргергельд. В першу чергу піднімається питання про те, що необхідно припинити виплачувати Бюргергельд новоприбулим українцям і взагалі їх переводити на статус Asyl. Що заявляє генеральний секретар партії ФДП? Новоприбулі біженці з України не повинні більше отримувати допомогу від держави, а повинні підпадати під дію закону про допомогу шукачам притулку, тобто Asylgesetz. Це має створити стимул для людей шукати роботу. У нас скрізь бракує робочої сили, наприклад, у сфері громадського харчування, будівництву та догляду за хворими. Ми більше не повинні фінансувати безробіття з грошей платників податків, а повинні забезпечувати, щоб люди більш краще знаходили роботу, підкреслив Джир Сараї. Тому, друзі, як ми бачимо, багато політиків виступають за відміну. Чи буде відміна Бюргергельд для новоприбулих українців, не знаємо, побачимо. Але тенденція починає підніматися. Подивимося, чим це закінчиться, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.